Привіт! З вами Alona&Mija, рада вітати вас на моєму каналі. Нарешті YouTube відкрив мені можливості автоматичного перекладу, тому від сьогодні я можу розмовляти, вести свій канал своєю рідною мовою, і буде автоматичний переклад на чотири інші мови – англійську, німецьку, польську та російську. Два мої попередні відео були присвячені майстер-класу ось такого ось светра, із, виконаного із пуху норки. До речі, сьогодні в кінці відео я вам покажу, бо, якщо пам'ятаєте, я плела його для мами, це розмір ес. Для себе я вже теж сплела на розмір більше, розповім, що робила, щоб було трошки більше. І, в принципі, якщо вас інтересує такий майстер-клас, то він є на моєму каналі, посилання ви бачите на моніторі ваших екранів. А сьогодні я вам покажу, як робити ось такі декоративні шнурки з китицями. Сам шнуру, шнурок дуже легко виконується, він має таку плетену структуру, всередині пустий, а на кінці оцих шнурків закріплені об'ємні китиці, що складаються з безлічі ниток, зібраних разом. Такі взагалі декоративні шнурки з китицями часто використовуються для оздоблення одягу, аксесуарів, наприклад, сумок, головних уборів, домашнього текстилю теж можна використовувати, наприклад, на, до подушок, штор, а також у рукоділлі і флористиці. Тобто ви можете виконувати, використати такі кисті шнурками де завгодно. На прикладі я покажу вам на светрі. Я зробила китиці і шнурок із такої самої нитки, пуху норки. І ви знаєте, ця китиця з шнурком вийшла така легенька, пухнаста. І коли одягала светр, кожен хотів доткнути до самої китиці. Ну що, не буду дуже теревенити, поїхали, починаємо. Перше, що ми робимо, вирізаємо картон або цупкий папір висотою, в моїй ситуації сім сантиметрів, в вашій ситуації берете висоту таку, яку висоту китиці ви хочете. Я беру сім сантиметрів, повторюся, і робите ось такий намот. Я намотую е, пух норки без додаткової нитки, тільки основну, і роблю е, ось таких от дев'яносто витків. Можете зробити менше, буде китиця така тон, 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 тонша, або можете зробити е, більше, буде така товстіша, грубша.
Так, і ось мої дев'яносто витків. Я тепер беру собі ниточку, можете взяти подвійну, я взяла основну і додаткову, бо тут мені треба буде зв'язати, щоб трималася моя китиця. Так, <clears throat> так от я протягую ось кінець, відрізаємо, протягую ось цією ниточкою. Ось такий спосіб. Можете одразу собі закласти. Я не закладаю, бо вона чіпляє. Дуже легко зробити ось в такий спосіб, як роблю, бо роблю вже не першу китицю. Так, рівномірно розтягуєте отак от нитку і зав'язуєте собі вузликом, тобто е, фіксуєте собі вашу китицю посередині. Ось в такий спосіб. На початковому рівні вистачить зробити, зробити з два вузлики. Ось так. І все, наша китицька, китиця зафіксована. Тепер нижній кінець ми розрізаємо. Не хвилюйтеся, якщо ви розріжете десь нерівномірно, це все можна поправити. Але пам'ятайте, поправляючи, ви зменшуєте довжину вашої китиці. Так, і ось, дивіться, у нас вийшов ось такий, от, можна сказати, бантик з рівними краями. І тепер ось тут можна зробити ще декілька витків і зав'язати. Хочу вам з власного досвіду сказати, що тут дуже багато витків не робіть, тому що голівка китиці буде, розсло... вона не розслоїться, але буде негарної такої форми. Тому кілька разів зробіть, зав'яжіть, тільки виконайте функцію ось такого от скріплення, так, щоб ваші віточки не е, розлізлися. І цього буде достатньо. Ось я на кілька вузликів зав'язала, і зараз в цьому моменті ви нашу китицю розпростуєте. А якщо ви її закріпите внизу, зробите ось цю голівку китиці, то вже пізніше ви її не поправите. Так що зараз ось на цьому етапі поправляєте всі ниточки, щоб ваша голівка вашої китиці дуже гарно виглядала. До речі, я бачила, як роблять ось ці китиці в формі е, янголів, таких дівчаток янголів. Тобто голівка – це голова, а нижня частина – це спідничка янгола, теж дуже гарно. І тепер покажу вам ще такий must-have, чи, чи таку раду, як закріпити ось цю голівку китиці. Дивіться, беремо додаткову нитку і робимо ось в такий ось спосіб таку петельку. Бачите? Ось таку. Ось так. Притримуємо цю петельку пальцем. І тепер ось тут зав'язуємо, закручуємо нашу, тобто фіксуємо нашу голівку. Так?
Ось такий ось спосіб. І тут, дивіться, тут важливо тугіше затягнути, щоб була відокремлена голівка китиці від нижньої частини, від цієї спіднички. Тому ми закручуємо. Тут теж дуже багато витків не робіть, бо буде негарно, оскільки у мене ниточка сама тоненька, то я можу собі дозволити зробити кілька витків. Так? І тепер дивіться, я через ось цю петельку, котру я зробила, так, протягую голку, ось такий ось спосіб, і нижній кінець собі натягую, тобто зав'язую. Звичайно, ви можете зав'язати звичайним способом, але зав'язуючи, буде утворюватися вузлик. А це декоративна річ, і кожний елемент е, таки буде негарно виглядати. Тому дивіться, жодного вузлика нема, тобто візуально ви не бачите ані кінця, ані початку е, закріпленого ось цього ось на китиці. І тепер дивіться, нижня нитка буде внизу, а ось ця верхня ниточка фіксувальна, ми її просто протягуємо в голку, ось в такий спосіб, і е, протягуємо в верхню частину, я так називаю голівку, е, ось цієї китиці. Можете її відрізати, а можете просто е, сформувати вузлик разом з нитками, які у вас вже є там зверху, бачите. От. Я її просто протягнула і так залишаю, щоб менше було вузликів. А ось цю нижню нитку, вона у нас знаходиться внизу, і е, на самому кінці, бачите, у мене є нерівності, тому я так тугенько пальцями притримую і обрізаю непотрібні кінці, тобто підрівнюю кінчики так, щоб моя китиця була, мала рівні кінці. Ось так, ну і наша китиця вже готова. Ось ці кінці ви залишаєте, бо їх пізніше сховаєте до шнурка. І так беремося за наш шнурок. Я шнурок плела в одну основну, одну додаткову нитку спицями номер три з половиною. І так, дивіться, набираємо петлі самим звичайним способом, але пам'ятайте, кінець нитки залишіть собі як можна більше, бо е, ми до шнура з однієї сторони будемо при, е, пришивати китицю, а з другої сторони пришиватимемо до светра. Тому залишайте кінець нитки довшим. І так, набираємо чотири петлі самим звичайним способом, ось так. І дивіться, в нормальний спосіб ми б з вами плели ось так. Тобто набрали петлі, так, перевертаємо, ось, і починаємо плести. Але шнур ми плетемо методом айкорду. Тому дивіться, що ми робимо. Ми просовуємо нашу, наші чотири петлі на іншу сторону спиці.
І за передню стінку плетемо всі петельки лицьовими. Ось в такий спосіб. Це метод I-cord, дякуючи якому ми робимо ось такий шнур, він буде мат такий пустий всередині. І таким чином плетемо кожну з чотирьох петель за передню стінку. Ось так плетемо кожну петельку лицевою. У мене е, нит, в дві ниточки, тому мушу е, дивитися, щоб жодна нитка не вийшла. Ось так. Остатню петельку теж плетемо. Знову просовуємо наше плетіння і знову плетемо за передню стінку всі петлі лицевою. Ось в такий спосіб. Першу остатню петлю теж ми плетемо лицевими. Оп. Знову просовуємо наші петлі на кінець спиці. І так само знов плетемо чотири петлі лицевими. Є е, такий спеціальний шнуроплет. Е, я його замовляла на Аліекспресі, але мені не подобається, бо е, мене чіпляє, можливо, бракований е, вийшов, і е, я плету вручну е, ось такі шнури. До речі, не так вже і е, довго вони плетуться, дуже швидко плетуться, оскільки тут чотири петельки, тому е, плетемо в такий ось спосіб. Бачите? Тобто, покажу вам, о, у нас шнурок виходить такий пустий всерединці із чотирьох петельок. Знову ж так само просовуємо на інший кінець петлі і за передню стінку плетемо всі петлі лицевими. І в такий спосіб, тільки пам'ятайте, бачите, пам'ятайте, щоб не плели звичайним способом, а просовували на кінець і проплітали методом I-cord. І плетете собі цей шнурок на ту довжину, яка вам потрібна. В моїй ситуації я плела тридцять, тридцять шість сантиметрів сам шнурок. Ось, покажу вам ще кілька разів. Ось, бачите, ми протягуємо шнурок до кінця, іншого кінця спиці і плетемо звичайним способом за передню стінку всі петельки лицевою. Ось так. Бачите, ми закінчуємо і знову протягуємо на інший кінець спиці нашої лівої, так, і правою спицею знов плетемо всі петельки за передню стінку. І тоді, коли в нас вже відповідна довжина сплетена, ви відрізаєте більше ниточки, залишаючи кінець, бо пам'ятаєте, що один кінець ми пришиваємо до нашої кисті, а другий до светра. І тепер голкою закриваємо ці чотири петлі в такий спосіб. Ось теж спосіб I-cord, так, просунули. І просто на голку збираємо всі чотири петлі, протягуючи ниточку через них ось так. Я ще собі трошки підшиваю, щоб вона не розплуталась. Ось знову збираю всі чотири петельки і ось такий спосіб прошиваю, роблячи вузлик. Оп, ось так. І все. Наш шнур готовий. Ще раз повторюсь, ось цю нитку ви не відрізаєте, бо вона нам буде потрібна. Тепер дивіться, ось наша е, кисть, кисть, так? Чи китиця, хто як назве. І дивіться, що ми робимо. Тобто ми маємо в голці нитку від нашого шнура, і я тепер ось сюди її протягую. Такий спосіб. Роблю так, щоб як можна менше було вузликів. Ось. Бачите, я протягнула цю ниточку, і тепер ось вона. В принципі, тут може кожен зробити по-своєму. Я собі ось так довкола прошиваю. Бачите, ось ця ниточка, що ми її витягнули. І просто наш шнур, ось цей, так, прошиваю довкола. Ось в такий спосіб. І пізніше підбираю на голку всі ось ці нитки, які у нас видні, і просто протягую в сам шнур, оскільки пам'ятаєте, що він у нас всередині пустий. Тобто збираю нитки і всі протягую. Зараз вам все покажу.
І ось, бачите, жодної нитки не видно, і наша китиця на шнурку виглядає ось так. Якщо кого цікавить, то е, моя китиця вийшла шість з половиною сантиметрів, а китиця разом з, зі шнурком сорок чотири сантиметри. Це не в розтягнутому вигляді. Тепер, коли наші шнурки з китицями готові, ми вбираємо светр. Можна, в принципі, носити класичний варіант, але якщо хочете з китицями, то вбираєте його на собі і зазначаєте місце, де хочете пришити ці китиці. Якщо вище, то, відповідно, горловинка буде менша, якщо нижче, то буде виріз трошки глибший. Так? І робите собі на ту відстань, яку ви хочете. В принципі, коли я робила мамі з китицями, то думала, що собі зроблю класичний варіант без жодних китиць. Але, скажу вам так, коли поміряла і прийшла в такому светрі до праці, то ніхто не звертав уваги на светр, бо кожен дотикав ось ці китички з шнурками. Бо вони светру надавали такої, знаєте, ніжності, жіночності і індивідуальності. І я зрозуміла, що ці китиці – це є та родзинка на е, торті. Тому собі теж зробила з китицями. І так, ось тут, дивіться, я поміряла собі, визначила, де я хочу мати е, ось ці шнурки е, з китицями пришиті, і, відповідно, е, в спосіб звичайний голкою пришила ось ці китиці до светра. І е, рештки ниток я не відрізала, а собі запхала так само всередину шнура. Те саме зробила з другим шнурком, теж його пришила. Ну і як вам і казала, я привезла цей светр до моєї мамусі. І ось так він виглядає на розмірі ес. Ось так ось на мамі виглядає цей светр. Ну, він не так натягнутий, як був на мені. І як вже вам і обіцяла, дівчата, у котрих розмір М маленька L, то зараз я для себе е, плела і покажу вам, що я робила, де я додавала, щоб розширити е, мій светр трошечки в ширину. Ну і відповідно докупила один моток, тобто тут чотири з половиною мотки у мене пішло, щоб трошки довшим його зробити. Все так само, як показувала майстер-клас, тобто дивіться, перше виворітня, друге лицева, третє виворітня, четверта, в четвертій робила накиди по регланних лініях, п'яте виворітня, від шостого по тринадцятий росток, Так, ось росток у мене був чотири сантиметри. Тобто тут все так само, як показувала в майстер-класі. І тепер, дивіться, від чотирнадцятого ряду, ряду отаке сонечко – це накиди в регланних лініях, плюс накид ось тут ось спереду. Так? Накид в регланних лініях, розумієте, в цих лінійках, так, їх чотири, ось, три, чотири, так, плюс накиди по дві петлі спереду. А просто кружечок – це тільки накиди в регланних лініях. Так? Е, ось така буковка У – це виворітні петлі, плетемо без накидів. І тут дивіться, я доплела все так само, як в майстер-класі показувала, так, е, до ось до сімдесят четвертого ряду. В сімдесят четвертому ряді я е, зімкнула в коло все моє плетіння. Так, ось я тут показала по кількості петель, скільки у мене було на переді спинці і рукавах. Так? Тобто по вісімдесят дві петлі у мене було на рукавах і по дев'яносто вісім перед і спинка. Від сімдесятого ряду, я, бачите, тут е, зробила накиди не в кожному четвертому, а в кожному другому ряді. Зробите собі скрін попросту і подивитесь. І від моменту, коли я, е, бачите, ось тут, просто зробила в кожному ряді, і як зімкнула все в коло, ось в сімдесят четвертому ряді, від сімдесят п'ятого ряду по вісімдесят п'ятий, тобто десять рядів, я весь час плела, е, робила накиди по регланних лініях. Тобто ось тут я збільшила петлі, у мене на рукавах вийшло дев'яносто дві, а на тулуб двісті п'ятдесят чотири петлі. Ось. І, в принципі, плела далі все так само, як і показувала в майстер-класі. Попросту після того, як зімкнула в коло, робила не в кожному четвертому ряді накиди, а робила накиди в кожному ряді десять рядів підряд. Так, і тому збільшила в ширину собі ось цей розмір мого светра. Ну і відповідно у мене вийшло, я взяла п'ять мотків, але не використала п'яти, вийшло у мене чотири, десь чотири з половиною мотки. чотири з половиною моточки у мене вийшло. Ну а це мій шедевр дубль два в розмірі М, трошки довший і ширший. Ось так у мене вийшло.
До речі, котятники — це кішечка моєї мами, вона її звати Калдушка. Так що, будь ласка, всі котятники мусять зараз підписатися і поставити на дзвіночок, щоб, в принципі, мені було приємно, що я не сама така, а є ще люди, які мене підтримують. До речі, дуже вас люблю, дуже дякую, нема жодного хейту, жодних якихось коментарів. Дякую вам величезне за те, що ви у мене є, за те, що підтримуєте мій контент і мою енергетику на моєму каналі. Ну і що, дякую вам величезне, маю надію, що вам сподобалося. До нових зустрічей, миру вам та міцного здоров'я!